Будинок «Слово» був щирим притулком не лише тим, чиї імена нам знайомі давно і напевне. Євген Касяненко, талановитий, однак менш відомий український діяч, проживав разом зі своїми братами у легендарній споруді довгі роки. Історії відомі геніальні братерські союзи ще з часів Кирила та Мефодія і Касяненки, усі – Євген, Андрій, Іван та Григорій, теж були одними з поміж тих братів, які єднали свої сили у творчу мозаїку. Походячи із невеличкого села на Полтавщині, усі четверо у дореволюційному періоді тисяча дев'ятсот десятих наполегливими зусиллями отримали хорошу освіту і шукали нових знань. Найталановитішим вважався Євген. Ще у дванадцять років він наївно напише в одну із київських газет. Тисячу карбованців шукаю для побудови аероплана власної конструкції. Терміново, хто позичить, буде мати добрий прибуток. Почувши про цю історію, люди запитуватимуть, але даруйте, дев'ятисотий рік, це ж за три роки до першого польоту братів Райт. І, і що ж, хто-небудь відгукнувся? Не відгукнувся ніхто. Але хлопчик зберіг у серці мрію. І щоб вона стала реальністю, згодом поступив у Київський політехнічний інститут. Авіація захопила ще з перших років навчання. Землі було мало. Поруч неба Євген займався перекладами. Поміж перекладацького доробку мене звуть Теслою видатного американського письменника Ептона Сінклера. Поруч журналістики, громадською діяльністю. Свій перший літак Касяненко один брати сконструювали літом тисяча дев'ятсот десятого року і здійснювали на ньому невеликі підскоки. Коли після старту апарат недовго підстрибував у повітрі і знов торкався землі. Це був один із ранніх досвідів спорудження біпланів у Східній Європі. Згодом вони створили і досконаліший Касяненко один біс. Однак через низьку потужність двигунів здійснювати звичайні польоти на цих літаках було неможливо. Однак передбачалося, що з більш потужним двигуном обидва Касяненки зможуть літати. Споруджений третій двогвинтовий біплан із системою оживлених крил потерпить аварію.
Першопричиною якої буде надзвичайна поспішність. Випробування проводились пізно ввечері у напівтемноті. Попри це, брати буквально не складуть рук і спорудять і четвертий літак – Касяненко чотири, який матиме відчутні переваги у порівнянні з побудованими раніше. Його називатимуть «стрикозою» через незвично малу для літака вагу – сто сімдесят п'ять кілограмів. На цьому історія мандрів авіабудуванням не завершиться, і брати вчотирьох створять загалом шість літаків повністю власного спорудження, усіх оригінальних за конструкцією і задумом. Історія вітчизняної авіації пам'ятає Касяненків як активних літакобудівників і палких пропагандистів ідей авіації. Але перед тим вона пам'ятає їх як щирих патріотів. Євген, зокрема, не відмовиться від своїх поглядів і у розмові з Андрієм Хмельницьким буде щирим і прямим. Українських комуністів не люблять якось по-особливому, душать якось надвесело. Будемо сидіти і чекати, поки всіх виріжуть? Із молодих літ, небайдужого до батьківщини, його згодом все ж таки заарештують одинадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Бачення України самостійною – це злочин, який тоді не пробачали. І за вироком військової комісії Верховного суду розстріляють. Жертвами сталінських репресій стануть і брати Євгена Касяненка.